Переговорне. Перед терміновим самітом країн ЄС відбулися такі ж термінові переговори між президентами Франції та США. Він був дуже короткий, лише двадцять одну хвилину, і пройшов на підвищених тонах. Президент Франції заявив, що Європа не потерпить жодного диктату зі сторони США і буде готова реагувати економічно та, якщо виникне потреба, військово на зазіхання Америки на її самостійність та суверенітет. Президент Франції заявив, що європейські держави, які зацікавлені у подальшій підтримці України, готові перебрати на себе майже повний об'єм фінансування, яке буде потрібно Україні, натомість Європа вимагає рівноправної участі у всіх переговорах, у яких присутні інтереси ЄС. Президент Франції запропонував Трампу створити при НАТО координаційний центр, який буде займатися закупівлею у США зброї для України за європейські гроші. Президент Франції виступив проти кабальних умов у американської редакції проекту американо-українського договору про надра, умовно, і заявив, що до його розробки повинна бути залучена європейська сторона. Президент Трамп заявив, що він схвально ставиться до ідеї купівлі американської зброї для України і готовий до долучення американських спеціалістів у таку групу під егідою НАТО. Президент Трамп заявив, що Європа не може приймати участь у переговорах, які входять у виключну зону національних інтересів США, а російсько-американські переговори, на думку Трампа, мають саме таку ознаку. Президент Трамп зазначив, що коли будуть організовані подібні переговори щодо долі України, то і Україна, і ЄС будуть повністю долучені до переговорного процесу. Президент Трамп заявив, що договір про надра, умовно, виключна зона національних інтересів США та України, і він не збирається долучати до процесу європейців, на що президент Франції заявив, що у такому випадку той взагалі може не бути підписаний. По цій темі новин більше немає. Неформальний саміт лідерів ЄС пройшов у діловій атмосфері і на ньому не було прийнято жодного рішення по умовним миротворцям тощо. Позиції сторін. Франція, Швеція, Великобританія, Данія, Норвегія та Нідерланди готові вести свої військові контингенти включно з важким озброєнням на лінію розмежування одразу після укладення договору про припинення вогню, навіть без формальної згоди на такі дії Росії. Італія, Іспанія, Німеччина виступають за ведення контингентів європейських країн тільки після згоди Р Ф і не на лінію розмежування, а на другу лінію української оборони. Польща не готова відправляти свій контингент взагалі, проте готова підтримати місію як ключовий хаб постачання.
Усі присутні на саміті європейські лідери, держави Скандинавії представляла прем'єр Данії, висловилися за збільшення оборонних витрат заради максимально можливого озброєння армій своїх країн та Зе Се У і підтвердили загальний курс на створення загальноєвропейських сил оборони під егідою НАТО. Сторони домовилися домовлятися. У США їде з візитом прем'єр Великобританії Стармер, який має надію переконати Трампа прийняти європейські умови щодо укладення договору про перемир'я між Україною та Ер Еф. Після візиту Стармера до США будуть проведені онлайн-переговори у такому ж форматі і можуть бути прийняті важливі рішення щодо підвищення економічної та оборонної стійкості Є С, Великобританії та інших країн. Інші країни, Японія та Австралія, які бажають долучитися до умовного панєвропейського хабу по утриманню України. На сьогодні все. Новин з Саудівської Аравії доки ще немає. Можливо, будуть завтра, інформувати буду якнайшвидше. Також буду інформувати про візит Келлога, він буде тривалим, майже напевно він завітає до нас. Відповіді на питання розіб'ю на дві частини, навряд чи ви витримаєте мій годинний бубніж з кашею у роті. Перша частина завтра. Друга у п'ятницю. Гарного дня, спокою та витримки.